Так, друзі, у нас пішов дощ, щось мене троїть. Просто все залило, просто наглухо, такий ливеняка йшов.
А потім у мене в планах вдома підстригти свої петунії.
Моментально він зійшов. В принципі, все добре та гарно. Поливати поки я не буду. А ми йдемо, знаєте, що робить? Топить.
Ось уже такі помідорчики в нас є. Це я вже їх висадила, помідорчики.
Зараз, друзі, займемося виготовленням кашпо. А тут же ж замовила іще квіти, ніяк не вспокоїться. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику ми нарешті закінчили сезон петуній. Все у нас, коротше, розкупили, все ми розпродали, залишили там деякі собі, для того, щоб було на подвір'ї красиво. Дружина сьогодні піде щось на городі повисаджує, а саме салати таке, попрацює на городі, щось з поле, розповість вам про квіти, як вона за ними доглядає. Я покажу, як буду виготовляти підвісні кашпо, там такий коротенький процес, ну я думаю, буде цікавий. І подивимося на наш газон, як він зійшов. Як ви могли бачити по прев'юшки, що він зелененький, тому подивимося, як воно у нас це вийшло. Я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами. Ну ми починаємо наш відос. Погнали! Так, друзі, пакуємо замовлення. Цвіточечки, все цвіточки. І десь там щось летить. А куди воно летить, непонятно. Прекрасно, їхати на почту, воно щось літає. Скільки їх штук?
19 області.
19 штук в області.
10 візьму.
Все ближче і ближче. Не будемо ми тікати у погріб. Мені кажеться, воно туди кудись, да, полетів. А тут же ж замовила іще квіти, ніяк не вспокоїться.
Да. Пеларгонія розебундна. Цікаво, чи вкорінені, чи не вкорінені, якось так. Я не зрозуміла.
Зараз будемо дивитися. Що ти тут на засадила? Що, ракета улетіла?
А шахед улетів?
Мені кажеться, вони не укорінені, а може і укорінені.
Наверно, не укорінені. Я не знаю.
А яка ціна на них?
Дві штуки 125 гривень.
А ми по 90.
А ні, укорінені.
Укорінені?
Так.
Это получил.
Вон, корінчики.
Магазин? Он
Давай, розкривай. Куди?
ракеты получил.
Да.
Угу.
О. Ну, що, нормально.
Юджига <laughs> називається.
Ну, нормально, диви, прийшло.
Ви ще паличку поставили, ага. Ну, добре, що укорінене, бо я би не змогла, напевно, його укорінити <laughs> сама.
А скільки ти їх штук?
Дві 125 гривень, так.
А, ти оце тільки дві штучки.
Червона і помаранчева, розебундна.
О, а ми кущі які здорові по 90 продавали.
Ну да, це 1,70, 1,80. Ну це ж розебундна, незвичайна зональна. Це для себе гратися, одним словом.
Так, друзі, у нас пішов дощ, щось мене троїть. Погода така, знаєте, тепла, сира. І що? Зійшов газон. Зараз біжу показувати вам щетину, яка у нас повилазила. Воно вже навіть від сіля видно, що колір ґрунту другий. Воно поки красненьке таке, але зараз я приближусь і вам покажу. Так, де б так стать? І ось, як ви можете бачити, ось воно, те, що нам потрібно. І все зійшло, доволі таки густо зійшло, бачите? Навіть, мабуть, не прийдеться і підсипати. Ну, щось та ще й підсієм. Мені здається, він би і зійшов би під батутом. Можна було під батут щось накидати, бо воно туди, де я кидав під нього, там і воно посходило. Ось так. Бо писали там в коментарях, щоб зійшов газон, потрібно його кожного дня поливати. Поливав я, друзі, навіть по 2 рази на день. Нічого не було, не було. Пішов дощ, моментально він зійшов. В принципі, все добре та гарно. Поливати поки я не буду, тому що ще дощі передають. Ну, а як дощі пройдуть, будемо постійно його поливати.
Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. Сьогодні проведемо трішки день зі мною. Я щас іду на той город, хочу прополоти там бур'ян та показати вам, що в нас там зійшло. І так, непогано в нас тут зійшов горох, 3 рядки. Так, потім я дуже переживала за моркву, що вона не всходить, а вона зійшла, все з нею добре. Нормально так зійшла, потім буду її проріджувати. А далі в нас цибулька, картопля та трішки розсади капусти та салату. Так, ось така картопелька зійшла. Це в нас тут синя, я вже її була так окучувала гарненько. Не знаю, чи видно, чи ні, вже й не видно. А тут у нас капусточка з розсади моєї, те, що було досить непогане. Це салат. Тут салат айсберг та рамен. Не знаю, чи буде з нього толк, чи ні. З цього всього. Так, зараз я оцю ділянку ще всю сполю. Так, а потім Ну що, зараз я хочу трішки цю ділянку далі прополоти, сполоти від бур'яна та досадити розсаду пекінської капусти. У мене її там зовсім небагато, штуки 4 чи 5 сюди досадю, і на цьому городі робота в мене закінчиться. А потім у мене в планах вдома підстригти свої петунії. Це вже необхідно робити, щоб вони були гарні, пишні. Нарізати кропу, заморозити та висадити огірки. Я купила розсаду огірків, бо мені ще зовсім маленькі. Та покажу вам уже, що ми висадили в теплиці, так як вона вже спустіла в нас, та висадю огірочки. Так, ну що, нарешті я дополола цю ділянку. Фух, навіть трішки заморилася, тому що воно було мокре, земля мокра, трішки налипала, потрібно було чистити сапачку, але я її досапала, цю ділянку. Фух. Тільки це ще не кінець, мені потрібно ще посадити розсаду пекінської капусти тут трішки, але у нас починається дощ. Надіюсь, я встигну. Ось така в мене розсада пекінської капусти. Зараз піду її туди посаджаю. Звичайно, не дуже вона така в поганому виді вона, тому що мені Даніла був її залив водою. Ну, я думаю, що щось з цього вийде, а не вийде, так не вийде. Так, капусту я вже посадила і розпочався дощ. Тож, дай Боже, все прийметься.
У нас сьогодні лило як з відра. Навіть не сьогодні, а тільки що. От 5 минут тому дощ прекратився. Просто все залило, просто наглухо. Такий ливеняка йшов, що взагалі аж дико було, навіть грім гримів. Ось, що ми подивимося на газон. Газон уже зелений, глядачі. Уже зелений, зараз я вам покажу. І так, бачите, ділянка починає проростати. Так це що означає? Ми тепер професійні сіяльники газону чи що, цей курси вести потрібно, да? Бачите, сходи, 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 сходи. Будемо дивитися далі, наблюдати, як воно це все буде происходити. А тут там такі ще є хайпові теми в Ютубі. Як правильно посіяти газон, як те, як се, багато людей не сходить, не знаю. Я ото що зробив? Пополов, Прибрав сміття, перевіяв, пересіяв. Земля була суха, зверху насипав, я нічого не трамбував, ніде нічого. Зверху ото посіяв, грабельками його загріб, щоб воно його загорнуло трішки. Все, і почав поливати. От бачите, сходи. Та і все. Можливо, щось треба було спочатку, як ото посіяти, протрамбувати, але начебто у нас там тугенько було все. Ну, зійшов, будемо далі спостерігати, що воно і як. А ми зараз йдемо. Он, дивіться, які хмари. Дощові. Ото там ливеняка там іде. Це нас заливало. А ми йдемо. Знаєте, що робить? Топить. 9 травня, а ми <laughs> будемо в хаті топити, тому що мені то нормально, в принципі, а дружина замерзла. Тому треба зараз швиденько зробити в хаті тепло. Чуєте, як воно гудить? Там взагалі таке щось робиться. Раніше боялися такого грому, а зараз наоборот радієш, що воно хоч це гримить, а не дещо інше. Ну, а квіти ми, глядачі, поховали. Поховали для того, щоб їх зберегти і щоб вони нам якнаймога довше проквітли. Хочеться ж все-таки, щоб красиво було постійно. Ми їх порозставляли під навісом кругом. Це робиться для того, щоб не було переливу, так як вони у нас вчора був дощ, стояли на вулиці. І оце ж сьогодні після обіду ми заховали. Може бути хлороз. Будуть вони хлорозити із-за переливу, із-за холодного дощу, буде листя жовтіть. Ось це ми знаємо вже, як другий рік ними займаємося. То знаєте, як перельєш бува квітку, і вона починає хлорозити. Тому от, ну а що, занесемо, та і все. То знаєте, як є в людей, людина купила цю петунію, повісили, бросили її, та і все. І вона тут 3 місяці і в них кикає зразу же. Ясенок сухий, розвивається як камінь. Не колиться, а то, знаєте, як сосна колиться рівненько. Тут як кусками впадав, да, це пересох. І бачите, вже я балончиками не користуюся, а то після того разу, як у мене тут чуть не згоріло, <laughs> користуюсь сірниками. От. Трубу ще я не чистив. А, ні, брешу, котел сам підчищав, а то в січні місяці, ото як трубу почистив, досі нічого не чистив. Надо буде, коли потеплішає, вичистить, ну, підготовитися до наступного сезону, якщо все буде нормально. Та і все.
Так.
Так, ну що ж, я тепер в теплиці. Тут добре, тут тепло, тут не йде й дощ. Тож зараз буду різати свої петунії, але буду підстригати не всі, а лише деякі, ті, які мені не подобаються. Це процес обов'язковий, якщо ви хочете такий густий, наповнений квітками кущ. Ще хочу провести вам зараз трішки екскурсію по нашій теплиці, що я вже встигла посадити в наші грядки. Це в нас помідорчики та огірки. Ось такі огірочки. Цю розсаду я купувала. Це у нас кібрія. І ось іще один такий. Це купована розсада. І ось іще у мене купована розсада. Купована розсада — це у нас амур. Так, ось такі. Ці виглядають трішки краще, трішки здоровіше. Зараз я їх посаджаю. А ще ось уже такі помідорчики в нас є. Це я вже їх висадила, помідорчики. Тут у нас піконет, такі тепличні, північне сяйво жовті. Ну і ось красуні наші стоять. До речі, ми вирішили їх занести в теплицю, щоб їх не захлорозило, не заморозило, бо йде дощ, у нас +2, вночі 0. Тож ми психанули та занесли їх в теплицю. Як ви бачите, в теплиці петунії в нас вже немає. Ось там на стелажі стоять замовлені петунії. А ось тут, в двох ящичках, це те, що залишилося. Залишилися такі, я їх називаю доходягами. Вони або хлорозні. Туди пізніше, можливо, я їх ще комусь продам, чисто за символічну ціну, можливо, за 15 гривень або за 10 гривень. А може, і залишу всі собі, не знаю, у мене вже, в принципі, нікуди їх тикати, ну, подивимось. Ще в мене є ось така розсада. Це, я не пам'ятаю, як воно зветься, таке воно плетучка, я її називаю плетучка, таким фіолетовим квітне. І ось у мене ще розсада росте армерії. Армерія приморська, це у нас багаторічник, рожева. І два череночки ось таких хризантеми мультифлори. Здається, вони живенькі, відійшли, слава Богу. І ось тут в тепличці в нас іще стоїть перець солодкий. Перець солодкий, бідняга, бідняга. Ось він у мене вже трішки витягнувся такий, потягнувся. Вже потрібно його саджати у відкритий ґрунт. Така погода зовсім нестабільна, то плюс, то мінус, то дощ, то сніг. Я його ще бережу. Чекаємо, чекаємо, поки стабілізується погода. Ну, а чого я купила розсаду огірків? Тому що ось вони в мене такі манесенькі, ось в такому стані. А я хочу, щоб вони були швидше. Тож свої я поки почекаю. Ось моє теж щось таке зійшло, напевно, кавун чи диня. От свої почекаю, а ті посаджаю. І залишилось ще вам показати ось такі два кабачечка. Зійшли такі два кабачечка, будуть мені на розсаду, бо у людей померзли на городах.
Ну що ж, огірки наші вже посаджені, тож приступаємо до самого головного, це до стрижки наших петуній. До першого я приступлю тайдала. Ось він у мене такий вже розцвівший тайдальчик. <laughs> Ми йому там віточку чоловік поставив, щоб його не зламало. Зараз буду його стригти. Ну, ось так, я його трішки прищипнула по ось такому кругу, щоб він був трішки пишніший, і тут була більш пишна маса, і потім вже звисали далі наші віточки. Ось так. Пахне. Це Diamond, північне сяйво. Я її залишила собі, я її не продавала, тому що вона трішки хвора. Ось у нас є і хлороз, і нестача магнію. Мені потрібно її ще лікувати, лікувати, проливати профілактично. Тож проблем з нею буде достатньо.
Але ці проблеми вирішуються.
Так, але ці проблеми вирішуються. Я сподіваюся, що вирішуються. Тож подивимося, що з нею буде далі. Зараз я вам хочу показати петунію зі свого насіння. Ось вона у мене також така хлорозна, дуже така вона хвора. Не знаю, чому це відбувається, чи через те, що своє насіння, чи може це сорт такий дуже вибагливий. Ну, також мені будуть з нею проблеми.
Відійде все. Тут у нас ось теж, глядачі, доходяги є. Бачите, такі вони поганенькі. Ну, доведемо до ладу. Це такі всякі доходяги ми собі пооставляли.
Це у мене не ампельна петунія, а каскадна. Якщо ось це у мене ампельні петунії, то ця йде каскадна.
А як це така сказала?
Каскадна вона буде так от, як водопад.
А.
Спускає свої плеті. Така гарна в тому році була. Подивимося, що буде в цьому році з нею. А ось цей екземпляр у мене також зі свого насіння. Це я збирала насіння опери Опера Супрім, Вейн, здається. І ось такі квіточки на ній. Один такий, а інший ось такий, різного кольору. Ну, сам кущ мені подобається, вона нічим не заболіла, досить добре себе поводить. Тож я зараз її також підчікну трішки і буду далі спостерігати, який у мене буде кущ. А що в мене ще є цікавого? Ось тут серед цього шикарного кропу, який мені потрібно зрізати і заморозити, у мене посаджений перець солодкий. І ось уже є ось така зав'язана перчинка. Я дуже щаслива. А це в нас ще редиска. Другий раз ми вже її сюди сіяли. Ось наливається, і там далі також перчик. Це гарний жовтий солодкий перець. Ой, я дуже щаслива. Ну що, сезон петуній у нас уже закінчений. Що я хочу сказати? Хочу вам дуже сильно подякувати за ваші коментарі, за ваші поради. Мене це мотивує та надихає на наступний рік продовжувати цю роботу з квітами.
Зараз, друзі, займемося виготовленням кашпо. Ну, в принципі, я його майже виготовив, таке в мене замовлення. А саме на підвісні. Оці біленькі підвісні і на 16 літрів підвісні. Тут вже все готово, залишилось тільки почепити ланцюжки. Та і все. Ну і тут теж попросверлювати і зробити крючечки, почіпляти ланцюжки. І, в принципі, замовлення отаке ось буде готове. Це у нас два 3-літрових і два 16-літрових.
Так, ну і покажу я вам ще процес виготовлення. Ну, не повністю, а з чого складається кошик. У мене тут, звісно, срач, робочий процес. Кошик. Цей у нас кошик іде на 4 літри. Ручка у нас зроблена із цього. Металопластикова трубка для води. Бачите, отак вона сплескана. Вирізав отвори у цій мисці. Сверлом і ножиком повирізав. Сюди воно вставляється. Будемо прикручувати болтиками з гаєчками. І потім воно буде вплітатися всередину. Ну і виходить, друзі, отака ось непримітна конструкція, готова для виплітання. Спочатку будемо виплітати ручку. Тут ще треба буде просверлити отвір для того, щоб вивести ротанг. Тобто я його буду ось сюди заводити, там, де ця ручка прижата, бачите? Я її туди завожу, ще дужче затягую. І потім отут просверлюю отвір. Або тут, або тут. Або тут, або тут. Виводю ротанг і починаю. Оплітається спочатку ручка, ручка заплітається, і потім вже повністю будемо вплітати оцю мисочку. І вийде красивий кошик. Так що включуся вже тоді, коли в мене вже будуть всі вироби. У мене вже коричневі готові, білі майже готові. Ну і виготовимо цю якраз оцей кошик, і це якраз виходить повністю буде виконане замовлення. Покажу я вам ось так. Так що погнали. Ну що, друзі, із такої корзини непримітної виходить отака ось примітна корзиночка. Дуже яскрава, красива, бачите, такий вона має вигляд. Ось так воно все робиться. Думаю, вам було цікаво, як я це все роблю. Не очікували ми, глядачі, що буде такий ажіотаж в цьому році на квіти. Тупо всі квіти розгребли, навіть ті, що були маленькі, не розцвівші, всі розгребли. Люди, як побачили, що кущі кругленькі, такі збиті, не потягнуті, то вони відразу брали. Ось, тому собі ми, ось бачите, залишили для того, щоб знімати вам відеоролики та показувати, які вони будуть красиві. Це у нас тут кущові, а з цієї сторони ампельки. Все ще тільки росте, все розвивається. Бачите, позаносили в теплицю, тому що будемо їх як берегти від холодів, від дощу, так як дощі пішли. Такий у нас, друзі, получився відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Дуже мотивуєте, дуже вас стає багато. У нас вже там, по-моєму, 8 тисяч, 8 тисяч чимось. Це вже прям крутий результат. Йдемо потихеньку До 10 тисяч. Думаємо на 10 тисяч заказати собі маленький тортик, відсвяткувати цю подію, так що, я думаю, буде цікаво. Ті, хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся. Таким чином ви нас мотивуєте, і наш канал потихеньку розвивається та йде маленькими кроками уперед. Всім величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!